Всім привіт! У цьому відео ми розповімо про підключення МФА. У зв'язку з вимогами GDPR у єспутнику з'явився додатковий рівень захисту вашого аккаунту мультифакторна аутентифікація. Треба одного разу увімкнути цю функцію в налаштуваннях, і вхід до аккаунта буде здійснюватися за допомогою одноразового пароля, який знатимете тільки ви. Для налаштування вам знадобиться не більше 4 хвилин. Перейдемо до налаштування мультифакторної аутентифікації. На головній сторінці аккаунта натисніть назву своєї організації, перейдіть до пункту Мій обліковий запис. На сторінці налаштувань, що відкриється, виберіть розділ Мультифакторна аутентифікація ліворуч. Після чого натисніть кнопку Увімкнути МФА. У вікні Що з'явиться, ви знайдете детальну інструкцію із додавання пристрою для аутентифікації. Після того, як Ви пройдете всі етапи, Замість кнопки відобразиться статус МФА увімкнено. Важливо звернути увагу. Відключити МФА ви зможете лише звернувшись до підтримки. З пошти, яка є логіном у вашому аккаунті. Далі йдуть етапи налаштування МФА. Після натискання кнопки Увімкнути МФА ви побачите вікно з описом етапів підключення. Перше. Завантажте і встановіть додаток Google Authenticator на ваш смартфон. Друге. Переконайтеся, що у вашому смартфоні увімкнено автосинхронізацію часу, тобто він отримує дані про час із мережі. Щоб перевірити або увімкнути автосинхронізацію, перейдіть до установок телефону «Дата і, час, і встановіть перемикач вправо. Третє. Відскануйте QR-код із вікна покрокового налаштування МФА і створіть аккаунт за допомогою додатка. Четверте. Впишіть без пробілів згенерований код у поле МФА код під QR-кодом. У налаштуваннях є Спутник. П'яте. Під час наступного входу до іспутник на даному кроці вписуйте без пробілів код із Google аутентифікатору у поле MFA код. Важливо підмітити, якщо не вдається відсканувати QR-код, можна скористатися посиланням під ним для створення текстової версії коду. Час на комп'ютері та на пристрої має збігатися. Наприклад, поставте в налаштуваннях на ПК. І на мобільному галочку, що дату і час треба отримувати з інтернету або вкажіть конкретний сервер. Можна використовувати Google аутентифікатор і Google Chrome для аутентифікації. Тоді логін буде доступний лише з пристрою, на якому встановлене це розширення. Або вам треба буде налаштувати синхронізацію даних для всіх використовуваних пристроїв. У разі зміни пристрою не забудьте перенести дані. В налаштуваннях самого Google аутентифікатора є така опція. Зверніть увагу, що переносяться одразу всі аккаунти. Також ви можете звернутися до нас для тимчасового відключення МФА та підключення до нового гаджета. Якщо у вас з'явилися запитання, Пишіть на адресу підтримки, ми допоможемо з налаштуванням, адже в комплексі з поточним паролем підключення МФА забезпечить збереження даних, і ви будете впевнені, що доступ до аккаунта можете отримати тільки ви. На цьому все. Всім безпечного користування!